Доброго вечора. З вами адвокат, арбітражний керуючий Олександр Чепелюк та телепередача «Швидка юридична допомога» з адвокатським об'єднанням «Скорпіон». Сьогодні ми поговоримо про болючу, водночас вкрай важливу тему, яка торкається сердець чи не кожної української родини. Це пільги для учасників бойових дій та одноразова грошова допомога сім'ям загиблих військовослужбовців. Державою визначені пільги та допомога військовим та їхнім родинам. А тому треба чітко знати, хто на що має право і як ці права реалізувати. Почнемо з того, що учасниками бойових дій є особи, які брали участь у виконанні бойових завдань по захисту батьківщини у складі військових підрозділів, з'єднань, об'єднань, всіх видів і родів військ Збройних сил, діючої армії, флоту, у партизанських загонах і підпіллі та інших формуваннях як у воєнний, так і у мирний час. Та у таких осіб наявне посвідчення учасника бойових дій, отримане у встановленому законодавством порядку. Коли захисник чи захисниця отримали посвідчення учасника бойових дій У Б Д, з цього моменту виникає право на пільги. І не лише у захисників, а й їхні родини також, які разом з ними проживають. Отже, які ж пільги мають право отримати учасники бойових дій? Зокрема, це безоплатне одержання ліків, лікарських засобів, імунобіологічних препаратів та виробів медичного призначення за рецептами лікарів. Першочергове безоплатне зубопротезування за винятком протезування з дорогоцінних металів, безоплатне забезпечення санаторно-курортним лікуванням або одержання компенсації вартості санаторно-курортного лікування, яке здійснено самостійно. сімдесят п'ять відсотків знижка плати за комунальні послуги, а для осіб з інвалідністю внаслідок війни сто відсотків знижка. Безоплатний проїзд усіма видами міського пасажирського транспорту, автомобільним транспортом загального користування в сільській місцевості, а також залізничним і водним транспортом приміського сполучення та автобусами приміських і міжміських маршрутів, у тому числі внутрірайонних, внутрі- та міжобласних, незалежно від відстані та місця проживання за наявності посвідчення встановленого зразка. А в разі запровадження автоматизованої системи обліку оплати проїзду, також електронного квитка, який видається на безоплатній основі, щорічне медичне обстеження і диспансеризація із залученням необхідних спеціалістів, першочергове обслуговування в лікувально-профілактичних закладах, аптеках та першочергова госпіталізація, Першочергове забезпечення жилою площею осіб, які потребують поліпшення житлових умов, та першочергове відведення земельних ділянок для індивідуального житлового будівництва, садівництва і городництва, першочерговий ремонт житлових будинків і квартир цих осіб та забезпечення їх паливом. Учасники бойових дій, які дістали поранення, контузію або каліцтво під час участі в бойових діях чи при виконанні обов'язків військової служби, забезпечуються жилою площею, у тому числі за рахунок жилої площі, що передається міністерствами, іншими центральними органами виконавчої влади, підприємствами, установами та організаціями у розпорядження місцевих рад та державних адміністрацій протягом двох років з дня взяття на квартирний облік. Пільги щодо оплати за житло, комунальні послуги та паливо надаються учасникам бойових дій та членам їхніх сімей, що проживають разом з ними, незалежно від виду житла чи форми власності на нього. Як здійснити оформлення пільг на комунальні послуги? Щоб оформити пільги, перш за все, учасник бойових дій повинен бути зареєстрований в єдиному державному автоматизованому реєстрі осіб, які мають право на пільги. В подальшому потрібно звернутися до пенсійного фонду, виконавчого органу сільських, селищних, міських рад або центру надання адміністративних послуг та подати посвідчення учасника бойових дій, паспорт, ідентифікаційний код, документи про родинні зв'язки, свідоцтво про шлюб, народження дитини та інше, довідку про склад сім'ї або про місце проживання. Подача документів таких здійснюється у паперовій формі шляхом особистого звернення або надсилання поштовим відправленням, або ж в електронній формі онлайн через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України або через єдиний державний веб-портал електронних послуг «Портал Дія» з обов'язковим КЕП – кваліфікаційно-електронним підписом. Звертаю вашу увагу, що пільги на оплату житлово-комунальних послуг надаються виключно у грошовій формі органами пенсійного фонду. Тобто ви сплачуєте комунальні послуги в повному обсязі, а Пенсійний фонд України виплачуватиме вам відповідну суму пільги шляхом перерахування коштів на ваш банківський рахунок чи іншим чином, в залежності від того, як ви оформите таке відшкодування. І важливо, пільги починають діяти з моменту звернення, не автоматично, тому краще не зволікати. Як діяти, якщо ж, не дай Боже, військовий загинув? Сумна і болюча тема, але треба про це говорити, адже багато сімей не знають, що їм належить за законом, як їм діяти, і не отримують того, на що мають повне право. Отже, якщо захисник чи захисниця загинули під час виконання ними обов'язків військової служби, то їхні родини мають право на одноразову грошову допомогу.
Ця сума становить п'ятнадцять мільйонів гривень. Виплата розподіляється порівну між усіма, хто має право на таку виплату. То хто ж має право на отримання одноразової грошової допомоги у разі загибелі, смерті військового? Право на отримання одноразової грошової допомоги мають за наявності особистого розпорядження військового, особи, на користь яких складено таке розпорядження, у розмірі частки, визначеної в такому розпорядженні у відсотках. Незалежно від змісту особистого розпорядження, право на призначення та отримання одноразової грошової допомоги мають малолітні, неповнолітні, повнолітні непрацездатні діти, непрацездатна вдова, вдівець та непрацездатні батьки загиблої, померлої особи у розмірі п'ятдесят відсотків частки, яка належала б кожному з них у разі призначення і виплати одноразової грошової допомоги за відсутності особистого розпорядження. У разі відсутності особистого розпорядження або за наявності неохопленої особистим розпорядженням частки розміру одноразової грошової допомоги, право на призначення та отримання одноразової грошової допомоги її частки мають особи у рівних частках. Діти, зокрема усиновлені, зачаті за життя загиблої, померлої особи та народжені після її смерті, а також діти, стосовно яких загиблу, померлу особу за її життя було позбавлено батьківських прав. Вдова, вдівець, батьки-усиновлювачі загиблої особи, якщо вони не були позбавлені стосовно неї батьківських прав або їх батьківські права були поновлені на час її загибелі, смерті. Онуки загиблої особи, якщо на момент її загибелі їх батьки загинули, померли. Жінка, чоловік, з якою загибла особа проживали однією сім'єю, але не перебували у шлюбі між собою або в будь-якому іншому шлюбі, за умови, що цей факт встановлений рішенням суду, яке набрало законної сили. Утриманці загиблої особи визначені відповідно до закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. У разі загибелі військовослужбовця, коли виникає право на отримання одноразової грошової допомоги. Фактично, якщо говорити юридичною мовою, то право на одноразову грошову допомогу виникає в день загибелі смерті особи, що зазначена у свідоцтві про смерть. Якщо військовий зник безвісти за особливих обставин або його в судовому порядку визнано безвісно відсутнім, та у подальшому рішенням суду оголошено таку особу померлою, то право на грошову допомогу виникає з дати набрання законної сили рішенням суду про оголошення такої особи померлою.
Для отримання одноразової грошової допомоги кожен із осіб, які мають право на таку допомогу, повинен подати пакет документів до ер те це ка та ес пе, а саме: заява про виплату одноразової грошової допомоги, встановленого зразка та дозвіл на обробку персональних даних, заповнюється за місцем подання документів те це ка. Свідоцтво про смерть військовослужбовця видане відділом державної реєстрації актів цивільного стану громадян. Документ, що посвідчує особу, довідка про номер платника податків, ідентифікаційний номер, копії документів, що підтверджують родинні зв'язки з загиблим або перебуванням на його утриманні для дружини чи чоловіка, свідоцтво про шлюб, для дітей, свідоцтво про народження дитини, для батьків, свідоцтво про народження загиблого, для осіб, які перебували на утриманні загиблого, документ, що підтверджує перебування на утриманні загиблого військовослужбовця або судове рішення. Знайте свої права та підвищуйте свою правосвідомість. Наступна тема, яку ми з вами обговоримо, буде про особливості спадкування. Також ви можете самі запропонувати тему, яка вас цікавить. Для цього на фейсбук-сторінці адвокатського об'єднання «Скорпіон» або фейсбук-сторінці чи інстаграм-сторінці каналу Рівне один під відео ви можете залишити свій коментар з тим чи іншим питанням, які вас цікавлять. Звертаю вашу увагу на те, що актуальність інформації дійсна на момент виходу телепередачі та важливо аналізувати кожен окремий випадок та під нього підбирати ті чи інші норми чинного законодавства. Сподіваюся, що ми були вам корисними сьогодні. З вами був адвокат, арбітражний керуючий, партнер адвокатського об'єднання «Скорпіон» Олександр Чепелюк та телепередача «Швидка юридична допомога» з адвокатським об'єднанням «Скорпіон». За більш детальною інформацією з озвученої тематики та задля запису на консультацію звертайтеся за номерами телефонів нуль шістдесят сім триста шістдесят дев'ятнадцять дев'яносто один або нуль дев'яносто вісім дев'ятсот п'ятдесят шість дев'яносто сім дев'яносто вісім. Слава Збройним силам України!